Тернополяни не знайомі зі своїми відомими земляками. Цьогоріч відзначають сто двадцяту річницю відомого лікаря-офтальмолога, учня доктора Філатова Івана Мазура. Директор Тернопільського краєзнавчого музею Степан Костюк розповідає, що у їхніх фондах є як і документи відомого лікаря, так і оригінальні старі прибори, якими він користувався. Усе це можна побачити на виставці, що діє у музеї, проте відвідувачів приходить небагато.
Приходять люди, впізнають, скажімо, людину, з якою спілкувалися за життя. І в такий спосіб ми дали зрозуміти, що фондова збірка нашого музею є цікава, є потрібна сьогоднішньому глядачеві. Інше питання, що вона не має, скажімо, ефектів.
Виставка орієнтована у першу чергу на студентів-медиків, молодь, яка вивчає історію, а також медиків вже зі стажем. Степан Костюк запевняє, що для тих, хто працює у цьому профілі, на основі праць чи життєпису відомого офтальмолога можна захистити не одну наукову роботу. Проте одним із найцінніших експонатів виставки є оригінал автографа з віршем, присвяченого лікареві від поета Володимира Сосюри, очі якого Іван Мазур практично зцілив.
Знаково те, що ми маємо збірку поезії Володимира Сосюри, який особисто знався з Іваном Степановичем Мазуром. Відрадно те, що в наших фондах зберігається два листи, написаних Володимиром Сосюрою в Тернополі, датовані шістдесятим тисяча дев'ятсот шістдесят першим роками.
Іван Мазур народився на Кіровоградщині. З тисяча дев'ятсот десятого року був лікарем царської армії. Вчився офтальмології у генія цієї справи доктора Філатова. Пів свого життя жив та працював у Тернополі. На виставці у музеї є десятки листів від вдячних пацієнтів з усіх куточків світу.